Three, two, one.
Добрий день, малята! У нас сьогодні фізкультура, а допоможуть нам ось такі гантелі, з якими ми будемо займатися. Але якщо у вас гантелей немає, ви можете використати маленькі пляшечки з водою. А зараз весела розминка. Крокуємо на місці. Ось так. Молодці. А тепер руки на пояс, високо піднімаємо колінця. Ось так. Ще. Молодці. А тепер пострибали на одній нозі, потім на іншій. І пішли на п'ятках. Побігли на місці. Швидше. Молодці! Почнемо вправи. Перша вправа. Вихідне положення. Ноги разом, руки з гантелями опущені. Через сторони будемо піднімати руки вгору, вертати у вихідне положення. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Молодці. Наступна вправа. Ноги на ширині плечей, гантелі на пояс. Будемо робити поворот в один бік, руки з гантелями в сторони, вихідне положення. В інший бік, вихідне положення. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа вузька стійка. Руки опущені, будемо присідати, відриваючи п'ятки від підлоги, гантелі перед собою, вихідне положення. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей, гантелі до плечей. Будемо кача-, накачувати наші м'язи. Почергово будемо опускати одну гантель, а потім змінювати руку. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три.
Закінчили. А тепер стрибки, вихідне положення, ноги разом, гантелі біля плечей. Будемо робити стрибок, руки в сторони і вертати у вихідне положення. Починай! Молодці! А тепер крокуємо. І повторимо ще. А тепер поклали гантелі перед собою і дихання вправо. Вдих через нос. Видох. І ще раз. Молодці. А ще ви можете робити веселі рухи. Я зараз поставила кеглі, а ви можете використати теж пляшки із водою і пройти поміж них змійкою. Ось так, наприклад, гантелі в сторони та пішли. Обходимо змійкою, гантелі тримаємо, тренуємо руки, а тепер гантелі вгору і пішли змійкою назад. Ось так, обходимо, спинка рівна, молодці. А також вдома з пляшок ви можете зробити цілі лабіринти і пограти разом з батьками. До побачення!